Христос народився. Христос народився. Христос народився. Великі і чудні діла Господь творить сьогодні на цьому місці, де ми зібралися во ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа, який дає нам сьогодні можливість славити Його, величати Його. Ви знаєте, я, дивлячись е, сьогодні, роздумуючись от, перед служінням, стою от і дивлюся на, на двір, от, да, на дворі сніг іде, і дивлюся на наших коней. Коні ми маємо. Добрі коні, які сьогодні служать Господу. Слава Господу! Сьогодні дуже багато мають таких коней, які їздять, роблять бізнеси, роблять справу свою, да, але є іменно то, яке принадлежить Богу. Алілуя! Ви знаєте, ми маємо такі прекрасні коні, де ми можемо приїжджати в Дом Божий, прославити ім'я Його, тому що Він є достоїн слави і хвали. От. І хай Бог благословить цих коней, які сьогодні служать нам і служать церкві, а найбільше Господу. Да? І друге те, я дякую Богові за це, за цей рад, який не зайнятий. Тому що це рад, от якби він був зайнятий, інтересно, де б мами знаходилися б, іменно, щоб дітей, да, <laughs> підсказувати, да? От, да? То хай Бог благословить цей рад, щоб він був зайнятий, от, і надальше, щоб матері приготовлювали своїх дітей, іменно приносити добру хвалу і славу для Господа. Алілуя. Е, дуже дякую Богові за цей прекрасний час, де ми можемо, я можу сказати такі слова, які написані з Біблії. Ми читаємо іменно, хто жертву приносить для Господа. От, мені дуже подобається цей вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Слава Господу. Хто жертву приносить, він, написано, Бог каже, він шанує мене. І дивлячись на наше е, бажання нашого серця, ви знаєте, як добре, що ми можемо дійсно приносити хвалу і поклоніння нашому Богу. Тому що ми вибраний народ, ми розуміємо це. Бог підтверджує цим іменно посланням до Петра, де Петро сказав, що ви є священство, ви є святиє. Слава нашому Господу! Сьогодні звучить такі слова, де ми говоримо завжди, що Бог з нами. Так говорить Господь, Еммануїл, Бог з нами, Бог завжди. Але ви знаєте, я дуже дякую, що я можу сказати: Господі, я з тобою.
Я сьогодні з тобою. Ти мене підняв, я з тобою. Ти мені дав бути на цьому місці, я з тобою. Ти дав мені славити тебе, я з тобою. Слава нашому Господу. Ви знаєте, я вспоминаю, я вже раз свідчив, ви знаєте, коли приїхав Еммануїл, група така Еммануїл з Одеси колись, от, іменно це десь в дев'яносто третьому році, і тут під клубом ми робили євангелізацію, така прекрасна група Еммануїл, дуже прекрасна, і я пригласив свого брата, от, який жив в Козаровичах, він, от, він приймав, він не отвергав. Раніше він отвергав, а потім він все-таки согласився і каже, да, Коля, ти правильно кажеш те, що дійсно Бог робить з нами. Ну, я його пригласив на евангелізацію сюди, на, от, іменно, щоб він був присутній. І коли був зов, хто хоче прийняти Ісуса Христа в своє серце, він вийшов, я дивлюся, слава Господу, він вийшов, покаявся, от, помолилися. Але ми пішли до сестри Шури обідати з цією прекрасною групою. От, і брати спитали його, ну як ти віриш в Господа? Він каже, Бог со мною. Він так завжди виражав, Бог со мною. Але брат один каже, він то з тобою, але чи ти з ним? Знаєте, і в нас тут стоїть таке завжди питання, да, Бог з нами. Нам, ми його просимо, щоб він був на всякому місці з нами. Коли ми йдемо, коли ми їдемо, що б ми не робили, в яких ми ситуаціях, але ми можемо сказати, Господь, я сьогодні з тобою. Я сьогодні з тобою, тому що ти мене держиш за руку. Правда? То я з тобою, тому що Бог дав нам таку можливість, де ми можемо бути сьогодні з ним. І каже, а хто стереже, стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Слава Господу! Дивлячись, ви знаєте, коли ми йдемо по дорозі, хто стежить за своєю дорогою? Бог каже, я дам йому благословіння моє. Слава Господу! Стеж за своєю дорогою, якою ти йдеш. І сьогодні споминалося це. Прекрасна дорога, яка є вузька, кажеться, да? Але ми повинні за нею стежити. Знаєте, щоб ми йшли правильною дорогою. І Бог каже, я тебе благословлю. Яка би вона не була тісна, але Бог каже, я тебе проведу. Нехай Бог благословить цей прекрасний час, де ми можемо дійсно перебувати в Слові Божому. Алілуя. Е, Я, знаєте, дуже багато я як би от, е, хотів би е, сказати, от, але я дуже дякую Богові, що Бог дає мені те, що сказати. Бо я йому кажу: Господь, е, я не можу нічого сказати щось нове, таке прекрасне, яке би було в назіданні церкви. Но Твоє Слово, воно є світильник, воно є свято, воно є благословенне Твоє Слово. Алілуя! І я хочу прочитати такі слова, які написані, ми знаємо, навірно, всі на пам'ять ці слова. От Луки, перший розділ, написано такі слова. Так, я багато, так як багато хто брався сказати оповідання про добрі, про добре відомі нам події, як передали нам ті, які були від самого початку очевидцями і служителями слова. То спало на думку і мені, докладно розвідавши від початку, описати тобі за все подякувати, за все по порядком вис, висказан, висказ, високодостойний Тимофій. Слава Господу! Ви знаєте, от читаючи, Лука говорить, що мені прийшлося говорити з тими, які бачили, які чули, які знали іменно Господа. І він каже, і мені прийшлося іменно, іменно розслідувати, іменно і передати тобі, прекрасний Тимофій. Слава нашому Господу! Що Господь, Він дає нам іменно розказувати. Ми розуміємо, що коли Христос Він е, мав прийти, то написано, що люди, вони були в такому, е, в таких моментах, де дійсно потрібно було е, людям ждати іменно то спасіння, яке Він приготовив для людей. Ой, я поназакладав, якби мені те саме <laughs> вода. Сейчас, минуточку. Від Матвія.
От Матвія ми читаємо такі слова, які написані. Коли дев'ятий розділ з першого вірша. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Іудейському за царюванням Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, де є народжений цар іудейський, бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому. Слава нашому Господу! Ми дивимося на тих мудрих людей, які прийшли сьогодні іменно поклонитися Господу, який народився. Ви знаєте, інший раз ми дивимося іменно на Слово Боже, наскільки воно оповідає нам іменно ту мож, таку можливість, де ми можемо розуміти, ну прийшли волхви поклонитися, прийшли пастухи поклонитися. Да? Але ми завжди маємо таку можливість, де держати іменно ці слова, де ми можемо сказати, я теж прийшов поклонитися Спасителю свому. Ви знаєте, це день благодаті, це день благоприятний сьогодні, де ми можемо дійсно поклонитися нашому Спасителю Ісусу Христу, який дав нам цю можливість прийти до Нього в духі, в істині, іменно поклонитися нашим разумом і нашим серцем, тому що воно принадлежить для Господа. Каже, благослови душа моя Господа, тому що ти познав любов Божю. Слава Господу! Коли ми познали Господа, коли ми познала душа наша Господа, наскільки Він є добрий і прекрасний, Він є істинний і немає неправди в ньому. Слава нашому Господу! І Бог дає нам сьогодні таку можливість прийти і поклонитися нашому Богу. Алілуя! Хай Бог благословить нас цей прекрасний час. І я хочу поділитися Словом Божим, де Бог показує свої чудеса. Ви знаєте, ми дивимося, коли Бог Ісус Христос ходив по землі, Він дуже робив багато чудес. І всі ожидали іменно, щоб побачити що то. Ви знаєте, іменно чудесами. От побачити, як Бог буде діяти, як Бог діє. І Він сьогодні, Він той же, Він не помінявся, Він той же, Він є іменно Господь, який пребуває з кожною людиною, яка прийняла Його в своє серце. Дух Святий, сьогодні Він є прекрасно, іменно де Він приходить, і Він нас наставляє на облічає, научає і наставляє на путь істини. Слава нашому Господу! Бог дає нам великі бачити чудеса. Інший раз, ви знаєте, я розумію, роздумую і думаю: Господі, Ти даєш мені розуміти. І я дуже дякую Тобі, що Ти кожен день робиш великі чудеса. Ви знаєте, коли Бог сотворив світ, да, то Він підтвердив, що дуже добре це Він зробив. Весьма добре, весьма прекрасно, чудно Він зробив цей світ. І коли ми бачимо все вокруг, що він, що ми наше око бачить, то все є чудеса Божі. То є прекрасно іменно вся природа, яка сьогодні іменно підтверджує, що Бог є чудес. Алілуя. Що Він не втомився. Він каже, од віка і до віка, Давид каже, ти Бог той же, який не міняєшся. Ти робиш іменно те, щоб було людям прекрасно, добре. Але людина має бачити, що Бог робить добре. Слава нашому Господу. І я хочу поділитися іменно Словом Божим. І ще такі слова, де написані перше Коринфянам, десятий розділ, де апостол Павел чітко говорить до народа. Не хочу ж, брати, щоб ви не знали, що отці наші всі під хмарою були і всі прийшли через море. І всі охрестилися в Мойсея в хмарі і в морі. І всі їли ту саму духовну їжу, і пили той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, яка йшла вслід за ними. За ними. Христос був цією скелею. Але багатьох з них Бог не вподобав, тому загинули вони в пустелі. А це були, це були прикладом для нас, щоб ми не були такі пожадливі до зла, як вони були похитливі. І не були, і, і не будьте такими ідолопоклонниками, як деякі з них, при яких написано: люди сіли їсти і пити, і встали, щоб грати. Ви знаєте, читаючи ці слова, апостол Павел, він виражає іменно таку, знаєте, приклад такий дає, щоби люди не ослабивали в своєму житті, щоби люди розуміли іменно те, що пройшли наші батьки. І він каже, що каже, я хочу, щоб ви знали, щоб ви не думали, що ви не знаєте. Ви знаєте іменно.
І написано, і вони там в пустині осталися навсігда. Да? О, тому що Бог не може переносити іменно ті люди, які ропщуть, які не довіряють Господу. Іменно, і вони приходять і не можуть іменно те сотворити, те, що Бог їм дає. Слава Господу!
Бог сьогодні хоче, щоб ми іменно були до уподоби, уподобилися Господу. Тому що Господь дає нам таку можливість. Не будьте також ідолопоклонниками, як деякі з них, про яких написано, люди сіли їсти і пити і веселилися, щоб грати. Вставали грати. Ну ми розуміємо, коли вони, коли Мойсей був на горі, коли Мойсей говорив з Богом, вони зробили ідола, вони зробили іменно то, що Богу було не до уподоби. Зробили золотого тельця, і вони там написано, що вони їли, пили і приносили іменно цю жертву цьому тельцю. Конечно, дорога церква, і ми сьогодні маємо таку можливість, де ми можемо сказати в своєму серці, що нам Бог дарував дожити до цього дня, дарував нам дожити іменно до цього дня, де ми можемо сьогодні величати Господа. І Бог каже, Бог в останній час Він явить себе. Слава Господу! Він дав нам дожити до цих останніх днів, де написано Христос при дверах. Слава нашому Господу! Ми опять приходимо іменно до того, до ясел нашого Господа Ісуса Христа, де Він народився. Ви знаєте, сьогодні було вспоминала сестра Іра.
Що цей прекрасний іменно новий буде рік. Ми вже прожили цей рік. Ви знаєте, це під е, Бог, написано, дивиться на нас, що ми приносили для Господа, що ми робили для Господа, які ми мали втрати, і що ми втратили в ці, цей рік, що ми придбали в цей рік. Бог, написано, Він підводить ітоги. І сьогодні, ви знаєте, я хочу сказати, цей прекрасний рік, який ми прожили, йому хвала, що він нас піддержував на всякому місці. Скільки всяких проблем ми могли пережити, да? Вот, да, скільки ми потирали рідних, близьких, да, потирали те, що нам казалося, що воно дороге нам, але Бог сьогодні, написано, Він руководить всяким роком. І цей рік ми приходимо іменно до кінця. І вже ми будемо переходити в новий рік. В новий рік. І я хотів би, щоб в новому році Господь проявив свою любов і надальше до нас, до наших дітей, до наших внуків, до наших рідних, до нашої країни. Щоб був мир, щоб настав мир, щоб дійсно люди повернулися, як сестра Миколаївна казала, іменно, щоб всі прийшли додому, щоб всі вернулися цілими і невредимими. Вот, щоб Господь їх благословив. Ви знаєте, новий рік, він є дуже добрий. Начать новий рік з молитв, начать новий рік з новим е, натхненням, прославляти Господа, величати Бога.
Сьогодні ми розуміємо, що є іменно ті, які не можуть прославляти ім'я Господнє з нами, але вони на кроватях там лежать, в больницях, де вони не, не знаходяться, і Бог перебуває також із ними. Але саме головне, щоб вони були з ним, без ропота, ви знаєте, без е, такого і надії, тому що є іменно те вікно, де світить для кожної людини. Це вікно вічності, це є Христос, це є Христос, де написано, Він сказав, совершилося, воссіяв світ, воссіяв світ. Він є живий Бог, і Він воскрес, Він є живий Бог. Кожна людина може війти до Нього і прославляти ім'я Його. Я хочу сказати, що ми сьогодні дійсно щасливі, що ми на цьому місці, що Бог нам дарував іменно цей прекрасний ранковий день, де ми можемо собратися во ім'я Господа, прославляти ім'я Його. Він є достоїн слави. Дуже добре сьогодні прославляти ім'я Його, що Господь дарував нам здоров'я, дарує нам силу. Він каже, Він забрав наші хвороби. Ви знаєте, ми заявляємо іменно, але ці віруси, ці всякі е, от проблемні, з, от, дає е, цей світ нам, от, іменно, що ми можемо заболіти, що ми можемо е, десь щось потирати. Але Бог сьогодні, Він той же, який заботиться за нас. Він каже, забрав наші хвороби, забрав наші гріхи. І ми сьогодні можемо славити Його здоровими і прекрасними. Хай Бог благословить нас в цей прекрасний час, де ми можемо славити Його, величати Його, подякувати Йому за цей ранковий час, де ми сьогодні радіємо Його Рождеством. Слава Господу! Каже, небеса радуються, небеса радуються о Його рожденні. Небеса, земля возраді, радується іменно. І ми маємо радіти іменно, що Він дає нам торжествувати в Його імені. Хай Бог благословить нас. Ми будемо молитися зараз. Подякуємо Йому за цей прекрасний час, де ми можемо схилитися до Нього, прославити Його ім'я. Він є достоїн слави і хвали. Ми розуміємо, Бог проводить нас через наше життя, так як і проводив Господь ізраїльський народ. Він вивів нас з такого страшного Єгипта, Він вивів нас із такої темряви і дав нам дуже прекрасне світло, де ми сьогодні маємо їжу, де ми можемо сьогодні е, маємо е, воду, де ми маємо хліб. Дуже добре, тому що Бог каже, Він заботиться за кожну сім'ю, за кожну дитину. Нехай Бог благословен буде на віки і віки. Давайте ми встанемо і подякуємо Йому за цей прекрасний час. Нехай Бог благословить нас, Дух Святий. Сердечно дякую Тобі, Господь, за народ, який Ти вибрав, який сьогодні перебуває з Тобою, потому що Ти дав нам, Боже, цю можливість держатися за Тебе, держатися за Твоє Слово, яке живе і діюче, Боже. Господі милосний, веди нас, Боже, по життю, Боже святий. Прийми подяку за цей прекрасний прожитий, Господі, рік, де ми прожили, Боже, по милості Твоєї і любві. Ти нас сохранив. Боже, сохрани нас і надальше. Сохрани наших дітей, сохрани наших внуків, рідних, Боже, благослови нас, Боже, Ісус, надальше. Благослови наші вихождення, вхождення. Благослови, ми просимо Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, коли ми йдемо, коли ми їдемо, коли ми працюємо, коли ми розмовляємо, Боже, з народом.
Твоїм, Господь Боже, коли ми є, Господі, милосний Ісус, Господь, де Ти нам даєш говорити, Господь, з тими людьми, які Тебе ще не знають. Боже, відкрийся їм, Боже, відкрийся світу, благослови нас. Ми за все Тебе сердечно благодарим, наш любящий вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.